Всем привет, ребят, с вами я, Назар. Э, Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Э, ось о, виживання. Э, Будемо сейчас создавать новый мир. Давайте виберемо, щоб було нам простіше, виберемо хардкор. Погнали, создать. Ждем. Создается, ребята. Создается, ребят, новый мир. Загрузочка. Ой, ще довго. Так. Э, так, ребят, ще я кое-що настрою. Э, ребят, я хотів вам сказати, це мій новий канал. Називається він Назар. Тут я буду викладувати на ньому дуже багато ой, і, ігор, всяких е, роликів. Ще я в настройках найду, у мене просто дивіться, я ще вийду, коли я хочу вгору підняти, а воно в мене вниз. Коли вгору, то воно в мене. Ну, ви поняли. Надо це зараз воно у відео де то. Ще найдем, ребят. Сейчас, ребят, сейчас. Поле зрения может измениться в процессе. Та блин. А де воно? Я забув. Ти не знаєш? Короче, ребят, дивіться. Сейчас. Вот такий от у мене скінчик, ребят. Я вже граю в Майнкрафт где-то місяця два. Короче, я в Майнкрафт граю дуже довго, где-то год, півтора. Так, я е, раніше грав в Майнкрафт дуже часто і довго. Е, ребят, такі мені вообще відео знімати. Може там по. Ну, ребят, які ігри мені там, про які ігри, може там е, ви скажете, е, скачай якісь у Play Market нові ігри, або що хоч. Що хочете, ребят? Ой, то й кажіть, я буду вас слухати. Я, короче, блин. Я, короче, скачаю всі ігри, що ви захочете.
Так, ребят. Першим делом, як всегда, добуваємо дерево. Ребят, не обращайте на ці звуки внимания, це таке тактично, тактично. Це моє перше відео, ребят. А що я хотів ска- сказати? Блін. Оце таке управління, щось я тут настроїв у настройках, що. Ну, ви поняли, ребят, я потом найду, коли закончу запись. Короче, ребят, добиваємо дерево. Так, як завжди, робимо древесину. А то есть, ой, ё-моё, э, сосновые доски. Робимо, як завжди, верстачок. Ой, ё-моё, робимо доски. Ставимо верстачок. Робимо е, кірочку. Пив. Нам ще треба добути шерсті до ночі, то що ми не виживемо. У мене хардкор режим, буде дуже сложно. Если я один раз умру, ребят, то цей мир должен удалиться навсегда. То що це хардкор, ребят. Не забувайте. Я вже пару раз іграв там, ну, це ж я ролики не записував. Іграв та пару раз умирав, то що в мене ж хардкор. Блін, досі до цього управління не можу привикнути. Як це сложно. Я потом, ребят, не обращайте внимания, я потом все э, настрою. Добываем, добываем. Добываем, добываем, добываем. Камень. Все, я думаю, ребят, хватит нам таких ресурсів, ребят. Е, хто дивиться, е, блін. Хто дивиться YouTube, е, той може дивився відео про, ну, хто там знімав, що типу бачили е, Херобріна. Ну, це було в далекому дві тисячі. Коли, коли короче, вийшов Майн. Ладно, ребят, е, друга серія потім вийде. Всем пока.